Більшість людей можуть годинами говорити про футбол. Вони сперечаються про гравців, команди, статистику, ніби це щось змінює. Але є ти, той, хто не дивиться. І ти, мабуть, чув це не раз. Бро, як можна не любити футбол? Але що, якщо небажання дивитися говорить більше про твою психологію, ніж про саму гру? Річ не в тому, щоб бути інакшим. Це про те, куди спрямована твоя увага і що насправді цінує твій розум. Психологи називають це ціннісною дисонансністю, коли суспільство знаходить задоволення в тому, що твій мозок просто не сприймає. І це не бунт, це самоусвідомлення. Бо ті, хто не дивиться футбол, зазвичай належать до одного з чотирьох типів, і кожен тип розкриває щось важливе про те, як працює їхній розум.
Самозосереджений мислитель. Вони не ненавидять спорт, вони просто не відчувають того, що інші переживають, дивлячись його. Їхній мозок не налаштований на чужі емоції, здатність радіти через успіх інших. Їхній дофамін приходить не від видовищ, а від прогресу. Коли всі кричать через забитий гол, вони думають: а чому мені має бути небайдуже до людей, яких я навіть не знаю? Психологічно це люди з низькою потребою в зовнішньому схваленні та високою самодетермінацією. Вони не шукають відчуття спільності через спільні емоції. Сенс вони знаходять у самовдосконаленні. Вони можуть здаватися холодними, але насправді це незалежні мислителі, які не бачать винагороди в спогляданні чужих перемог. Розчарований спостерігач. Колись їм це було цікаво. Вони дивилися кожен матч, але з часом прозріли. Гроші, маркетинг, кумиризація гравців, які навіть не знають про існування своїх фанів. Цей тип переживає екзистенційну відчуженість, коли розваги перестають мати сенс, бо не приносять справжнього розвитку чи мети. Вони зрозуміли, крики не вирішать їхніх проблем, а святкування чужих успіхів не заповнить внутрішню порожнечу. Тож вони відійшли не через пиху, а через усвідомлення. Вони не відкидають гру, вони відкидають ілюзію, що вона важливіша за саме життя.
Перенаправлений розум. Цей тип не має нічого проти футболу. Він просто не потребує його. Їхня цікавість спрямована в інше. Автомобілі, ігри, музика, кіно – усе, що викликає в них справжні емоції. Для них справа не в бажанні відрізнятися, а в особливостях системи винагороди мозку. Їхній дофамін приходить із різноманіття і особистої значущості.
Вони насолоджуються тим, де можуть взаємодіяти, аналізувати, відчувати історію. Футбол здається повторюваним, передбачуваним, а от новий дизайн авто, гарний фільм чи складна гра дарують новизну, відчуття майстерності і зв'язку. Вони не безпристрасні, вони просто спрямовують свою пристрасть у світи, які для них живі. Чесний реаліст – це ті, хто каже: навіщо дивитись, як мільйонери ганяють м'яч, якщо я без роботи, без грошей і без надії? Їм не ненависний спорт, вони просто чесні. Для них футбол не втеча, а нагадування. Нагадування про те, наскільки далекі власні мрії. А для деяких усе ще простіше – це просто футбол. Він нічого не вирішує, він не змінює світ. І це не гіркота, це психологічна чесність. Вони бачать реальність через призму практичності і емоційного самозахисту. Навіщо вкладати енергію в те, що нічого не повертає? Вони не байдужі, вони просто втомилися від ілюзій.
Можливо, ти не дивишся футбол не тому, що лінивий, а тому, що просто бачиш світ інакше. Бо коли твоя енергія спрямована на створення, навчання і розвиток, важко захоплюватися чужою історією. Тож хто ти? Самозосереджений мислитель, розчарований спостерігач, перенаправлений розум, чесний реаліст. А може, поєднання всіх?